Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Вже є свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день, з того, що повідомляється, мінус вісімсот сорок особового складу, мінус десять танків, мінус тридцять п'ять бойових, <clears throat> бойових броньованих машин, мінус тридцять артилерійських систем, мінус п'ятдесят одиниць автомобільної техніки і цистерн. Ну і ще кілька цікавих мінусів. Подивіться, є вже в публічному просторі ця, це зведення. І підключаємо до нашої розмови вже військового експерта, колишнього співробітника Служби безпеки України Івана Ступака. Пане Іване, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Добрий ранок, студії. Дякую, що запросили. Героям слава.
Ну, давайте почнемо з таких новин про паритет. Причому прийшли вони від експерта Більд, це німецьке видання. Він, значить, спеціалізується на аналізі відкритих даних, звати його Юліан Рьопке. Так от, він стверджує, що Україна вже може випускати щоночі від тридцяти до шістдесяти далекобійних дронів по російській території. тридцять-шістдесят на добу. Ну, це вже серйозна штука, і це вже приблизно схоже на те, що по шахедах може використовувати, що у вигляді шахедів може використовувати Російська Федерація. Тому що щоночі ми теж, на жаль, стикаємося з тим, що шахеди по нашій території летять. Оце масштабування, як ви його оцінюєте?
Ну, така собі аналітика, як від британських вчених. Ну, давайте так, ну ми самі бачимо, що безпілотники працюють. Якщо ще десь півроку тому були тільки заяви від наших посадовців, ось у нас є десь безпілотник тисячі кілометрів, так де він? Ну, от там десь один полетів кудись. То зараз можна вже певно казати, що вони є, вони масштабовані, вони мультипліковані, все, система працює. Окрім просто кількості, яка запускається, тут ще треба застосовувати показник, а скільки долітає. Тобто росіяни теж запускають багато по території України, але велика кількість збивається і не долітають. Якщо раніше на перших порах застосування шахедів їхня ефективність була вкрай висока, зараз вже навчилися, як збивати, навіть незважаючи на те, що вони чорного кольору, що вони реактивні стали. Так, є там відсоток пробиття, але, ну і Одеса, на жаль, потерпає, але всі інші регіони, ну, здебільшого навчилися їх збивати і здебільшого їх збивають. Українські безпілотники стали теж масовими і плюс результативними. От ті ось е, майже десяток ен пе зе російських не дадуть мені збрехати.
Угу.
Тобто вони підтверджують, що є, дійсно, в Україні є система безпілотників, Ес бе у з ГУРом навчилися, не знаємо за рахунок чого, власні ресурси або задіяні фахівці, але о, колаборація ідеальна, вона працює, вона вибухова колаборація, і прилітають. І от я думаю, моє таке особисте бачення, що коли закінчать по всіх ен пе зе, до яких можна дотягнутися, бо вони всі зафіксовані на мапі з шістдесятих років, сімдесятих років працюють, почнуть повертатися по ним знову, тобто, щоб знищити те, що було пошкоджено, наприклад, ще в листопаді місяці. Плюс, як мені здається, на моє переконання, будуть обирати наступну галузь, яку треба покласти, не знаю, на лопатки, поставити на коліна, як, як, ну, як вашим слухачам більше подобається. Це сталево-ливарна галузь, тобто це ж виробництво металу для ве пе ка. Тобто я думаю, що будуть кошмарити і цю галузь. Ну, ще раз, це моє таке переконання особисте.
Ну, тобто, по суті, якщо я правильно розумію логіку ваших слів, то тут виходить наступне. Якщо якесь виробництво, ну, наприклад, тих же шахедів росіяни можуть сховати або розміщувати його десь там за Уралом, то якраз оці металургійні і нафтопереробні, газопереробні підприємства, їх, а, не сховаєш, вони точно відомі, і це точно буде працювати не на користь окупантам.
Так.
Зафіксували, зафіксували цю історію. Тепер далі про сьогоднішню дату. Ми очікуємо, що сьогодні має відбутися чергова, я вже не пам'ятаю, це вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий дня. Сьогодні дев'ятнадцяте число, можливо, це вісімнадцятий Рамштайн. Ну і перед, напередодні, да, цього зібрання вже повідомляється про різні такі активності. Ну, наприклад, Польща і Німеччина формують там бронетанкову коаліцію і вирішили її активізувати. І таке інше. Далі про снаряди. Ну і чеський приклад, коли навіть президент цієї країни каже, ну якщо ти візьмеш нормальний мішок з грошима і походиш по, по світі, то можна знайти снаряди. Чого ви найбільше очікуєте від рішень сьогоднішнього Рамштайну? Ну, принаймні в тому, про що скажуть публічно.
Нам пе пе о потрібно. Ми бачили заклики від наших керманичів, що у нас з пе пе о проблема, пе пе о дійсно кульгає, і може так статися, що в квітні місяці не буде чим збивати. Називалися такі цифри, що тільки одна з п'яти ракет може бути збита. Зрозуміло, що це алармістські настрої, б'ють в набат заздалегідь, але швидше за все тенденція, можливо, на це е, схожа. Тому нам потрібне пе пе о. Мене е, з попередніх е, таких ось, не знаю, зустрічей, заяв потішив що француз, французький президент, ну, ми про це говорили, але треба ще раз відмітити про відправку військ до України, що і НАТО начебто не проти, і Сполучені Штати кажуть, що ну, це суверенне право кожної країни це робити.
Як на мене, коаліція була б ще дуже цікава. Вона, до речі, вже проговорювалася, не така собі коаліція, коаліція сусідніх країн, але чомусь не взлетіла. Це закриття території України протиповітряною обороною з території Польщі, щоб можна було взяти під захист, наприклад, хоча б західні регіони, хоча б, не знаю, умовно, приблизно до західних околиць Львова затягнути під оборону систем протиповітряної оборони Польщі, ті ж самі Петріоти, можливо, там якісь насамси, і створити таку безпечну хмаринку, де можна на нашій території, ну, скажімо так, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків бути захищеним від прильотів російської балістики, крилатих ракет, шахедів, і виготовляти власне щось там, не знаю, озброєння, ремонтувати техніку, щоб не тягнути її за кордон. Оце, мені здається, теж було б дуже-дуже непогано.
Я зараз не згадаю, яке це було іспанське видання, от просто не пригадується. Напередодні ввечері я бачив їхнє повідомлення про те, що, виявляється, в Україні уже як радники, як інструктори і як ті, хто, значить, допомагає в обслуговуванні західної техніки і здійснює нагляд за її, що називається, експлуатацією, уже це іспанське видання називає близько тисячі сол... ну, військовослужбовців, це не обов'язково солдати, там можуть бути, ясно, що є і офіцери, і там люди в, в різних званнях, але уже близько тисячі представників армій країн НАТО. От тисяча – це вже, це вже якийсь масштаб. І те, що про це зараз говорять, да, що вони вже тут є близько тисячі, е, ну, напевно, це може далі спонукати людей, що, ну, ну, не так же ж страшно, ну, ось уже ця тисяча приблизно, да, десь уже тут працює в Україні, чого би не додати ще якоїсь кількості. В цю сторону може рухатись.
Ну, дивіться, це ж технічні фахівці. Е, ну, я, я далеко від думки, що це саме військові, спецпризначення. Окей, вони теж можуть бути, вони можуть охороняти, наприклад, дипломатичні представництва, а, наприклад, супроводжувати, там, приїздив пан Байден, Макрон, вони могли супроводжувати. А тут мова йдеться про технічних фахівців, які можуть на місці допомогти. От, наприклад, виникла проблема з танком «Леопард». Господі, куди його там, от, там шасі, щось не стає, якісь там, якісь деталі не вистачає, треба телефонувати в Німеччину. А так і фахівець на місці каже: спаке, хлопці, дивіться, от, от ви неправильно, тут, тут отвір такий, а вам треба, там, як не знаю, гайка така, він на місці може допомогти. Зрозуміло, коли є серйозна проблема, то місцевими фахівцями, ну, місцевими відрядженими фахівцями не обійтися, і доводиться техніку відправляти далеко. Те ж це саме стосується патріотів, насамсів. Є, можливо, якась там історія з електронікою, вона якось там не працює, але є фахівець, який може там на місці е, якийсь мінімальний обсяг робіт виконати, допомогти, але він не приймає участі у бойових діях.
Про відправку військовослужбовців поки що трошки ця історія загальмувалася, хоча ідея розмістити їх на кордоні, на північному, на ну, з Білоруссю, на кордоні з Придністров'ям, тобто це не бойові дії, але і не, перепрошую, лафа, як у, наприклад, там, знаю, служба в Ліоні, в Марселі. Це таке собі максимально наближено до бойової обстановки. Придністров'я, ну, максимально наближено. Білорусь, так, безпілотники всі реальні, мінні поля реальні, металеві їжаки, окопи, траншеї, все реально, все абсолютно реально. Я думаю, що це був би надзвичайно великий досвід для країн-членів Альянсу, щоб так хоча б понести службу і звільнити частину наших військовослужбовців з цих регіонів. Це дійсно було б так дуже ефективно.
Про снарядну коаліцію і чеську ініціативу. До речі, Петр Павел сказав, що вони ще там близько семисот тисяч снарядів десь, ну, не, не колядували, а поки що знайшли, де у кого, значить, в сарайчику там лежало сімсот тисяч снарядів. Тобто ця штука буде рухатись, але є інше повідомлення, значить, причому від міністра оборони Південної Кореї, звати його Шин Вон Сік. Так він сказав, що з ка ен де ер за минулий рік до Росії відправлено сім тисяч контейнерів, приблизно сім тисяч контейнерів, ну, цих стандартних морських контейнерів з боєприпасами та іншим військовим обладнанням. От як нам це розуміти? сім тисяч контейнерів – це доволі багато. Да, це вже кількісна чи суперякісна, да, допомога терористичній Росії?
Буквально два слова за Петра Павела. Це показник того, що як невелика країна, здавалося б, з невеликими ресурсами, грошовими, там, економічними, ну, взагалі, природними ресурсами і дипломатія. Ну, здавалося, ну, господи, ну що там та Чехія, що ж вони можуть зробити? Виявляється, що можна. Не просто грошима, не просто гроші вирішили проблему, а саме спілкування, саме комунікація. Бо були випадки, коли Сполучені Штати зверталися до е, окремих країн з проханням е, продати там боєприпаси, але вони відмовлялися. Але Петр Павел, не знаю за рахунок чого, переконання, переконання та пістолета та доброго слова, він зміг домовитися про е, постачання боєприпасів. Каже, там, guys, е, в Європі, хлопці, дивіться, з вас тільки гроші, все решту я вже домовився. Плюс чекаємо ще на там ще сімсот тисяч. Виходить там, ну загалом з тих цифр, які випливали в пресі, це під е, мільйон.
Ну, це вже півтора мільйони.
Це те, що робила Російська Федерація на рік в жирні десяті роки, на секундочку. Тобто, і тепер ще раз дві, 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 два слова про те, що робить Росія. Я впевнений, що вони зараз підстрибують від злості, вони шукають ці країни, які постачають, вони шукають ці ланцюжки, і вони намагаються зараз або зіпсувати дипломатичні стосунки, як це було з Еквадором, ну, тобто перерізати ці канали сполучання і комунікації, Еквадор банани, гелікоптери, нагадаю вам, або а, перекупити ці боєприпаси, запропонувати ціну в два, а то й в три рази вище, аби тільки в Україну вони не поїхали. Це важливо. Тепер а, з приводу Північної і Південної Кореї. Так, сім тисяч а, цих контейнерів було зафіксовано. Не факт, що всі вони з озброєнням, можливо, частина з них була з запасними деталями до е- артилерійських систем, це ж е- гармати, там, можливо, якісь там деталі, стволи, е- виходять з ладу, їх треба замінювати, деталі до старих танків, так, і Росія їх може виготовляти, але вони потрібні зараз, і, можливо, частина це буде запасні частини, частина вантажу. Все решта, дійсно, швидше за все, це боєприпаси. В той же час поїхали, поїхало дев'ять тисяч таких же самих м- контейнерів в напрямку Російська Федерація до Північної Кореї. Що там поїхало, один тільки Господь Бог знає, це може бути і продукти харчування, і може бути запасні деталі, можливо, розібрані літаки, ніхто не знає, але дійсно кооперація, колаборація є. Це дійсно не надихає, голодранці геть до кучі, зібрались от Іран, Північна Корея та Росія. І ось, на жаль, вони поки що ламають всю архітектуру безпеки в цілому світі.
Добре, ну і тепер про потенційний такий оцей, <laughs> значить, купол П П О. Є рішення від президента Румунії Клауса Йоганніса. Він схвалив навчання приблизно п'ятдесяти українських пілотів на еф шістнадцять. В найближчі місяці це має початися. Фетешть база на півдні Румунії. Ну і, значить, до кінця року, принаймні так джерела в місцевих ЗМІ стверджують, що приблизно до кінця цього року, двадцять четвертого, може завершитися це навчання. Чи правильно я розумію, що тут уже робота на якусь трохи дальшу перспективу, тому що якщо загалом нам обіцяли щось сорок з гаком цих літаків, окей, значить, на кожен, наприклад, треба мати по два пілоти, але ж навчання відбувається далеко не лише в Румунії. Чи мож, чи маємо ми розуміти, що потім і по кількості бортів може бути розширення?
Так, а, а зверніть увагу, що ця новина з тим, що Румунія дозволила навчатися на своїх літаках українцям, вона співпала з появою новини про те, що в Румунії буде будуватися а, величезна база Альянсу а, на десять тисяч військовослужбовців вартістю два з половиною мільярди євро, площею дві тисячі вісімсот гектарів, тобто щось шалене. Можливо, ось Ця, ця гарантія безпеки така і була а, тим каменем, який не дозволяв Румунії активно допомагати Україні. Вони боялися, що ну капець, ну, росіяни є, в них є там і флот, і авіація є, а ми тут голі босі. І, можливо, будівництво цієї бази дозволило румунському уряду видихнути з полегшенням, сказати, фух, ну все, тепер ми хоч якось потенційно захищені, тепер можна дозволити українцям навчатися на цих літаках. А, Така догма. Більше, чим в нас є підготовлених пілотів, літаків не буде. Тому дійсно пілоти перші, їх треба навчати, це тривалий процес, це може зайняти більше, ніж півроку, ми повинні розуміти, бо, пам'ятаєте, минулого року ми оцінювали, що все, на початку двадцять четвертого сто відсотків будуть пілоти, але якось воно затягнулося і вже виходимо на е, червень, липень, можливо, і серпень двадцять четвертого року, але головне, що вони є. Плюс пілотів у нас небагато. Повинні розуміти, що це не ті пілоти, які сидять а, просто десь, не знаю, в Києві або в Закарпатті, чекають свої черги, поки треба, поки треба їхати а, навчатися на еф шістнадцять. Вони приймають участь у бойових діях, і тому кожне а, таке висмикування пілота, а, навчання на еф шістнадцять – це мінус оборотна здатність України прямо зараз. І наше військове командування на це зважає. Тобто вони розуміють, кого можна відправити, хто зараз очікує та е, піднавчається англійською мовою, причому технологічному, е, технологічній мові на цих, е, господі, всі ці терміни, позначки, щоб уже прийти більш-менш підготовленим і не витрачати час на англійську мову вже там, в Румунії, або, неважливо, де в Голландії, або де в Німеччині, в Німеччині десь.
Добре, ну і про п'ять мільярдів євро на двадцять четвертий рік в рамках реформованого Європейського фонду миру. Все, фіналізували створення цього фонду. Європа зараз, по суті, країни Євросоюзу проявляють, ну і Велика Британія, яка не член Євросоюзу, але частина європейського континенту, вони проявляють навіть більше активності, ніж Сполучені Штати Америки. Оці п'ять мільярдів, які потенційно можна витрачати на військову допомогу Україні, це дуже круто, але оцей ризик того, що Сполучені Штати все ще ніяк не вирішать у себе, все більше розмов про те, що а давайте тепер уже не військова допомога, а, наприклад, ленд-ліз. От чи вистачить у Європи потуги, і чи справді ми можемо розуміти, що Європа актуалізувалася і цього може бути, ну, якщо не повністю достатньо, то принаймні не смертельно.
О, от цю чудова фраза актуалізувалася. Так, звісно, в порівнянні з США, коли в них є все, і воно є на сьогодні. Тобто протягом сорока восьми годин за наявності політичного рішення це озброєння може вже бути в Україні, а протягом сімдесяти двох годин вже на фронті. Ну, це максимум ставлю. У європейців ситуація набагато гірша в плані гроші є, але виробничі потужності, треба їх зробити, треба завантажити, але вони це роблять. Класичний приклад, це буквально півтора місяці тому Райнметал, Нижня Саксонія, закладено нове виробництво снарядів, двісті тисяч снарядів будуть робити на рік, але з двадцять п'ятого року, але на рік. От, а нам потрібно на місяць така кількість. Тобто ми бачимо, що вони поступово завантажуються, гроші, ці п'ять мільярдів, виділяють саме на військові потреби, не на зарплати чиновникам, пенсії, а саме на військові потреби. Так, це дійсно не е, там космічна сума, але для нас дуже ми вдячні цього, цього м- Це нам надзвичайно потрібно і дозволить нам десь перекупити якусь кількість боєприпасів. Ну, давайте так, щоб далеко не ходити. Те, що Петр Павел е, знаходив і закупляв першу партію вісімсот тисяч снарядів, називалася така вартість в два, два з копійками мільярди євро. Ну, на секундочку. Тобто майже піврічний запас був придбаний за ось два з половиною мільярди євро. Тобто це ось для порівняння вашим слухачам.
Ну, це важливі цифри, їх треба розуміти, їх треба співставляти і чекаємо, що буде далі.
І бути вдячними.
Ну, звісно, і ми дякуємо всім партнерам, які допомагають Україні. Чекаємо на фінальні рішення і якісь заяви після сьогоднішньої зустрічі в рамках оцієї коаліції «Рамштайн». Чергова коаліція, тепер уже бронетанкова, у вигляді Польщі, Німеччини і там ще кілька країн приєдналися, актуалізувалася напередодні. Я думаю, що сьогодні там буде трошечки більше деталей. Нагадаю, нашій аудиторії з нами на зв'язку був колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт Іван Ступак.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.